Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Не мир, а меч приніс я вам, каже Господь. І здавало бися, той, що мав би принести спасіння, мав би принести мир, і постійно каже мир вам, а приніс, як кажуть, розкол. Як то ми маємо розуміти? А це ми повинні розуміти як період прийняття Ісуса, який приймають не всі зараз, а по черзі, поступово, на рівень, наскільки ти відкритий до Бога, наскільки ти можеш Його прийняти. І якщо у вас у хаті є п'ятеро, і двоє Бога прийняли, а троє ні, то між вами миру не буде. Завжди будуть упрікати тим, хто не прийняв, а ті, що прийняли, будуть упрікати тим, що не прийняли. І наоборот. І тому Христос про це й говорить, що <coughs> не можете прийняти мене всі зразу. І коли часом через ваше особливе набожество, коли ви молитеся, вам діти не дають спокою, або хтось вам каже, та хватить тої молитви, та скільки вже можна, одно й то саме, це значить, що вони не прийняли. Не прийняли Ісуса. І тому буде такий неспокій. Чи це є погано? Ні, це є індикатор того, що у вас у хаті ще не всі прийняли Бога. Чи можу я заставити когось, щоб він прийняв Бога? Ні, не можу. До Бога можна тільки прийти. Через усвідомлення, через сприйняття, яке буває тільки тоді, коли ти відкриєшся до Бога. Людина, яка каже, я собі сам раду дам, не треба мені ні Бога, нікого, бо все, що зроблю, то то моє, а решту мені Бог нічого не дав. Мені Бог ні хату не дав, ні машину, я собі то заробив. Ви дуже глибоко помиляєтеся, бо тому що ви в цьому світі не будете мати спокою ніколи. Ви постійно будете в конфлікті. Але чи будуть ті люди, які прийняли Бога, живуть Божим життям, чи вони будуть у конфлікті? Так, бо ви живете між тими, хто його не прийняв. І тому найкращий спосіб не воювати з ними, не боротися, а давати їм добрий приклад, що то значить бути християнином.
Що то значить бути тим, хто прийняв Бога? Той, хто прийняв Ісуса, вже тим самим не буде, що був. Господь, як приходить до твоєї душі, Він тебе перемінює. Ти стаєш іншим. І як ти не годен терпіти навколо всю ту несправедливість, то ти ще Бога не прийняв. В тебе ще домінують твої пристрасті, твоє бажання справедливості. Чи то є погано? То є добре, що ви хочете бути справедливі і шукаєте справедливості. Але ви повинні знати, що ви поводите себе як вчитель на екзаменах перед своїми учнями. Ви кожному хочете зразу оцінку покласти. А життя – це не екзамен. Життя – це подорож, по якій треба йти і дивитися, кому подати руку, кого підтримати, кому дати їсти, кому дати одягнутися, кому дати пити. Це подорож. І вона важка і довга. І триває ця подорож від народження до смерти. Це і є наша подорож до Бога. Ми часом кажемо, що треба молитися за щасливу смерть. Так, тому що подорож від народження до смерті – це подорож до Бога, і коли ми будемо готуватися дійти до тої межі, на якій закінчиться земне життя і почнеться зустріч із Богом. І з чим ти перед Ним станеш? Станеш із тою ворожнечою, що мав вдома в хаті, що не могли сте у хаті знайти спільну мову. Тому що ви у хаті Бога не прийняли, а тільки для себе трошки зробили йому місце, пустили його до себе, а до хати не пустили. І тому маєте в хаті колод. Для цього треба відновити родинну молитву, практикувати разом, сідаєте їсти, перехреститися, сказати: Господи Боже, благослови нам цю їду, дякуємо Тобі, що Ти нас зібрав за цим столом. Учіться родину будувати, щоб вона була цілісна. Не розділюйте її в собі своєю неграмотністю, своєю закам'янілістю свого серця, а відкрийте себе Богові і відкрийте себе родині. Не нав'язуйте, а будьте добрі, будьте милосердні, будьте щирі.
І вмійте любити. І тоді Божа сила, Божа правда буде з вами. І ви наповните дім свій, і на нього прийде мир, бо ви всі приймете Ісуса. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Так, ще раз нагадую за оцих шахраїв, що пишуть там вам, особливо в Тіктоці, хто мене дивиться. Тому в Тіктоці є тільки проповіді, ще там щось, що мене там викладають. Я там абсолютно не, ну, мене там нема. Мається на увазі, що зі мною там переписуватися не вийде, бо мене в Тіктоці нема. Просто мене там викладають, і якщо вам хтось в Тіктоці пише від імені Василь Колодій, то не я. Я, по-перше, нікому не пишу. По-перше, я не маю часу. І, по-друге, я не маю потреби. А шахраї, я так бачу, один і той самий лист, одними тими самими словами. Їду до лікарні, бракує на бензину 1000 гривень, 600 гривень, 800 гривень, кожному лише тільки суму міняють і все. Тому кажу вам ще раз, нагадую, не ведіться. Всі, хто хочете поучаствувати в якійсь пожертві, мій телефон маєте, мій голос знаєте, можете мені подзвонити, уточнити. Я з вами поговорю, я не думаю, що по телефоні ви мене не пізнаєте. Пізнаєте, якщо ви мене дивитеся, ви вже до мого голосу привикли, і ви мене не спутаєте ні з ким. Я не думаю, що шахрай зможе ще й голос підробити. Технології дозволяють, але я не думаю, що воно вартує того зусилля. Так? Так що можете, якщо хочете поучаствувати в якійсь пожертві і хочете підтримати чи наш канал, чи допомогти хлопцям, чи ще щось інше. Прямо до мене дзвоните, чуєте, що то є я, я вам розкажу, наприклад, куди ви можете зробити ту пожертву. Бо, знаєте, мене дуже дратують злодії і шахраї. Мій тато страшно не любив злодіїв. І він, якщо би вчув, що я десь у когось щось украв, він би мені точно руку зламав. Він так і казав. І він абсолютно не брехав. Ну, я так спочатку якби й боявся, а потім я до того привик, я зрозумів, що красти це взагалі кака. І тому для мене злодійство – це ознака Ну, взагалі нездатності до жити в суспільстві. Це інфекція, це слуга диявола. Я хочу жити в державі, де я приїхав машиною біля магазину, вийшов з машини і пішов в магазин, навіть не думаю її закривати. Я йду в магазин і загубив гроші, я не думаю, не переживаю, що їх хтось украде. Я знаю, що їх хтось підніме і скаже: перепрошую, ви тут загубили. Я хочу жити в такій державі. А щоб в такій державі жити, таку державу треба будувати власним прикладом. Будуймо добру українську правдиву державу, де не буде ні злодіїв, ні шахраїв. Дякую щиро всім вам. Сьогодні у нас світла нема, це ми на генераторі. І зараз ми йдемо на похорон, тому трошки спішимо. Нехай Бог вас благословить всіх. Дякую, що ви були з нами. Моліться. Моліться зараз особливий час. Особливо. Зараз не тільки на лінії фронту йде битва, але і в політичній площині, як вони називаються, оці всі переговорники зараз всі приїжджають, всі договорюються, всі щось там вирішують. Тому моліться, наше діло молитися. Особливо. Неділя до церкви зібралися і пішли до церкви. Іде війна. Всі люди, які можуть ходити, мають бути в церкві в часі війни. Помолитися Богу честь віддали і до роботи, до волонтерства, до кожної до своєї праці. І приближаємо перемогу. Не здаватися, скільки дорогу ми вже пройшли, вже назад дороги нема. І ця війна закінчиться, коли одна із сторін на один день довше протримається. Почули? На один день довше протримається, виграла війну. Тому зібралися в кулачок і молитва, підтримка один одного. І не забувайте, війна продовжується. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.